Вітаємо, шановні колеги й колежанки! Сьогодні ми розглянемо надзвичайно важливу і дуже актуальну проблему подолання освітніх утрат із навчального предмета хімія в закладах загальної середньої освіти України. Повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої суверенної держави, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, призвело до тяжких наслідків для середньої освіти, зокрема спричинило освітні прогалини в хімічних знаннях учнів й учениць. Рекомендації з подолання наслідків освітніх утрат із хімії нададуть співробітниці відділу біологічної, хімічної та фізичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук, професор, головний науковий співробітник відділу Людмила Величко, кандидат педагогічних наук, старший дослідник, старший науковий співробітник відділу Ірина Крамаренко, науковий співробітник відділу Ганна Лашевська. Передовсім розгляньмо причини освітніх утрат із хімії. Це, перш за все, недоотримання навчальної підготовки у зв'язку з відхиленнями в академічному процесі незалежно від його форми – оф чи онлайн. Йдеться про перерви в заняттях, пропуски окремих занять, переривання уроків, недостатність або повна відсутність дидактичного забезпечення, неможливість виконання хімічного експерименту. І, що найприкріше, утрачання вже здобутих компетентностей через неможливість застосування їх на практиці. Що треба зробити для компенсації освітніх утрат у навчанні хімії в закладах загальної середньої освіти України? Потрібно виявити прогалини і втрати, розробити план розв'язання виявлених проблем, мотивувати учнів-учениць до надолуження згаяного і до навчання загалом, використати доступні засоби компенсування втрат. Розгляньмо основні очікувані результати навчально-пізнавальної діяльності, що підлягають перевірці у 8-11 класах.
У восьмому класі це оперування символами і назвами хімічних елементів, розрізнення атомів і молекул, простих і складних речовин, чистих речовин і сумішей, фізичних і хімічних явищ, складання хімічних формул речовин за валентністю елементів, обчислення відносної молекулярної маси за хімічною формулою, кількісного складу розчину, описування ознак хімічних реакцій, пояснення закону збереження маси речовин, взаємодії кисню з простими і складними речовинами, взаємодії води з оксидами, складання відповідних рівнянь реакцій, аналізування умов виникнення і припинення горіння, якісного і кількісного складу розчину, наведення прикладів реакцій сполучення і розкладання, оксидів, кислот, основ, солей, індикаторів, розуміння проблем чистоти води, повітря. У 9 класі основними очікуваними результатами навчально-пізнавальної діяльності є розрізнення атомного ядра, електронів, протонів, нейтронів, пояснення періодичності зміни властивостей хімічних елементів згідно з періодичним законом, характеризування видів хімічного зв'язку, типів кристалічних ґраток, виявлення залежності фізичних властивостей речовин від типів кристалічних ґраток, обчислення молярної маси речовин, об'єму газу певної маси, обчислення із використанням відносної густини газів, розрізнення назв і хімічних формул оксидів, кислот, основ, середніх солей, характеризування хімічних властивостей представників основних класів неорганічних сполук, пояснення суті реакцій нейтралізації, заміщення, обміну, знання і дотримання правил безпеки під час роботи з лугами й кислотами. У 10 класі учні й учениці мають знати склад і структурні формули метану, етену, етину, метанолу, етанолу, гліцеролу, етанової та аміноетанової кислот, гомологів метану, склад жирів, вуглеводів, білків, реакції горіння, заміщення, приєднання, взаємозв'язки між речовинами та їхні взаємоперетворення.
В 11 класі учні й учениці мають застосовувати знання про періодичний закон і періодичну систему хімічних елементів, про види хімічного зв'язку, типи кристалічних ґраток, про електролітичну дисоціацію кислот, основ, солей у водних розчинах, про реакції обміну між електролітами у водних розчинах, про типи хімічних реакцій. Ідентифікувати освітні втрати можна за допомогою тестування, анкетування, короткочасних диктантів, вікторин тощо. Доцільно використати діагностувальні тести з хімії та інших предметів на платформі Всеукраїнської школи онлайн, навчально-методичні матеріали цього проєкту. У такий спосіб можна здобути інформацію про навчальний зміст, із яким пов'язані найістотніші втрати, виявити прогалини в знаннях і вміннях учнів. На надолуженні тем, які учні не довчили, мають бути зосереджені основні заходи з подолання освітніх втрат. Для діагностування збережених знань, виявлення прогалин, оперативного коригування доцільно скористатися Google формою. Більшість учителів уже оцінили переваги цього зручного інтерактивного інструменту, адже за допомогою Google Форм можна створювати різноманітні авторські освітні продукти, опитування, тести, вікторини, квести з графічними підказками, квести подорожі. Власноруч створена продукція індивідуалізована. Вона відповідає потребам учителя і цільової аудиторії, для якої її було розроблено. Такі освітні продукти мають високий рівень інтерактивності, забезпечують автоматизований облік результатів тестованих у Google таблиці й оперативний зворотний зв'язок. Можна вбудовувати в освітній продукт заохочувальні коментарі до правильно або неправильно виконаних завдань, поради з використання додаткових дидактичних матеріалів, зображення, відео, регулювати обов'язковість чи необов'язковість виконання попереднього завдання для того, щоб перейти до наступного, призначати певну кількість балів за виконання завдання, рандомізувати послідовність завдань і варіанти відповідей, легко редагувати створений продукт і мати до нього повсякчасний доступ.
Створена на основі Google Form цифрова продукція приваблива, підвищує інтерес дітей до навчання, полегшує вчительську працю. Докладні, інтуїтивно зрозумілі інструкції сприяють швидкому опануванню цієї хмарної технології та успішному використанню її на різних етапах навчального процесу. З прикладом діагностувального тесту, створеного з використанням Google форми, можна ознайомитися за QR-кодом.
Власне, виявлення прогалин – лише перший крок у подоланні їх, яке потребує системних заходів. За потреби до плану можна включити низку заходів, пропонованих ЮНЕСКО для компенсації освітніх втрат. Ми не беремо до уваги збільшення тривалості навчального року, кількості навчальних годин на предмет, додаткові заняття та інші заходи, що їх визначає адміністрація школи і які меншою мірою залежать від учителя хімії. Індивідуальна робота з учнем дає змогу зосередитися на тих питаннях, де він відчуває труднощі. Це допоможе школяреві наздогнати решту класу. Важливо заохочувати учнів, які відчувають труднощі, схвалювати їхню старанність, що може допомогти дитині збільшити впевненість у собі, підвищити самооцінку. Які додаткові навчальні матеріали можна використати? Це підручники, навчальні посібники, дистанційні курси, віртуальні лабораторії, відео і навчальні ігри. В Інституті педагогіки в минулі роки було розроблено навчальне і методичне забезпечення дистанційного навчання, посібники з власне дистанційного навчання, а також електронні підручники, навчальні посібники, віртуальні лабораторії, що можуть бути адаптовані до сучасних умов навчання хімії. Список таких навчальних матеріалів наведено на наступному слайді.
Останніми роками розроблено кілька навчальних програм, методичних рекомендацій і посібників із курсів за вибором, що їх можна використати факультативно для індивідуальних занять і для самонавчання учнів як дидактичні матеріали. Посібники розміщено в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Всеукраїнська школа онлайн – українська національна онлайн-платформа для змішаного і дистанційного навчання учнів і методичної підтримки вчителів 5-11 класів. Платформа містить навчальні матеріали, що пройшли 5 ступенів перевірки і відповідають державним стандартам. Мета Всеукраїнської школи онлайн – забезпечити кожному українському учневі й учителю рівний, вільний і безоплатний доступ до якісного навчального контенту. Список інших онлайн-ресурсів наведено на наступних слайдах. Для заохочення учнів до само- і взаємонавчання учитель може посприяти в складанні плану, визначенні етапів роботи, способу самоконтролю і самоперевірки результату. Часом на допомогу учням, які мають проблеми, можуть прийти однолітки, працюючи над міні-проєктами під час уроку і довготривалими груповими навчальними проєктами. Орієнтовні теми проєктних робіт зазначено в програмі. Якщо в закладі освіти не проводять синхронні заняття онлайн, то учнів треба забезпечити навчальними матеріалами альтернативними способами.
Це можуть бути покликання на відкриті для перегляду в будь-який час відеозаписи, сторінки навчального блогу вчителя, оцифровані підручники-посібники, презентації, конспекти занять тощо. Переважно сервіси проведення онлайн-уроків дають змогу записувати заняття. Подекуди доступ до таких записів можна використати як альтернативу відвідуванню синхронних уроків за умови забезпечення оптимальних тривалості і змістового наповнення запису. У цифровому навчанні практикують короткі відео тривалістю від 8 до 10 хвилин. Тож у разі планованого подальшого використання запису заняття варто обмежувати його тривалість або структурувати зміст так, щоб можна було виокремити найінформативніший фрагмент. У навчальній програмі з хімії окремою рубрикою визначено домашній експеримент із доступними речовинами і різноманітними споживчими продуктами, взаємодія харчової соди із соком квашеної капусти, лимонною кислотою, кефіром. Очищення забрудненої води за допомогою власноруч виготовленого фільтра, дія на сік буряка чи червоноголової капусти, лимонного соку, оцту, розчину харчової соди, мильного розчину, виготовлення колоїдних розчинів, желе, кисіль тощо, порівняння мийної дії мила та прального порошку вітчизняного виробника, виявлення крохмалю в харчових продуктах. Домашній експеримент можна виконати під наглядом дорослих. Він підтримає інтерес учня до досліджень у разі неможливості виконання повноцінного лабораторного експерименту з хімії. Важливо звертати увагу на пояснення досліджуваних явищ, інтерпретацію результатів дослідів. Навчання в умовах воєнного стану стало випробуванням вітчизняної освіти не лише на міцність, а й на необхідність знань, достатність сформованих навичок, усвідомлення цінності освіти. Попереднє дослідження засвідчує, що в багатьох випадках поновлення повноцінного навчання, включно з теоретичними заняттями, практичними роботами, контрольними перевірками і домашніми завданнями, потребуватиме додаткової мотивації. Найпереконливіша мотивація під час війни – це впевненість у практичній корисності хімічної освіти для збереження життя і здоров'я.
Учні мають усвідомлювати, що навіть елементарна хімічна грамотність, обізнаність із властивостями хімічних сполук і розуміння суті хімічних явищ можуть прислужитися в екстремальній ситуації, спричиненій воєнними діями. Переконувати учнів важливо на конкретних прикладах. Наведемо деякі з них. Під час бомбардування Донбасу було зруйновано хімічні підприємства, яких багато на цій території. Одна з бомб потрапила до резервуара з нітратною кислотою. Ця сполука є сильним окисником, до того ж димить на повітрі, виділяючи оксиди нітрогену, що утворюють так звані лисячі хвости. У вологому повітрі відбувається зворотна реакція. Оксиди знову перетворюються на кислоту. Як треба діяти в разі перебування в зоні впливу цих оксидів? Як нейтралізувати кислоту, якщо вона потрапила на поверхню тіла чи предметів ужитку? Чим просочити пов'язку, щоб захистити органи дихання? Інший приклад стосується враження фосфорними боєприпасами. За якими ознаками можна виявити горіння фосфору? Що відбувається з продуктами горіння? Як загасити фосфор, що палає? Корисними є знання не лише хімічних, а й фізичних властивостей речовин. Наприклад, запобігти враженню отруйними газами допоможе знання густини газів відносно повітря. Амоніак має специфічний запах. Його густина менша за густину повітря, тому під час поширення амоніаку треба зайняти якомога нижче положення на місцевості. Хлор теж має специфічний запах, жовто-зелений колір, його густина більша за густину повітря. Він стелиться по землі, тому в разі поширення хлору треба підніматися якомога вище. Можна також навести приклади того, як незнання властивостей навіть відомих речовин може коштувати життя.
У мережі набуло поширення фото, зроблене після звільнення території Харківської області. На світлині видно окоп, залишений рашистами. Для захисту від обстрілів загарбники обклали свій прихисток мішками з амонійною селітрою. Це добриво рашисти поцупили в місцевих фермерів. Цілком очевидно, що про вибухонебезпечність селітри невігласи нічого не знали.